І знову добрий ранок. У нас ще один був проект. Зробили Нісанчика. Нісанчик пушка получився вообще. Пуля прям такий цікавий, це новенький рог. Добрався я до неї вчора, устиг трішки тут зробити. Частково вигрів, витягнув лонжерон. Поставив усилитель. Буду ще піднімати, потрібно ще тут підняти. Тут розриви всі позаварювати. Загалом мордашка стала, треба буде стаканчик туди витягнути чотири міліметри ще назовні. Я думаю, денька три ще з нею попрацювати, це буде добре. Тут трішки вибив крилишка, але це так, на чорно, тут потрібно буде ще працювати з ним. Тобто дуже багато тут рельєфів ямок, які потрібно буде ще підіймати. Бугорки засаджувати. Це вже виварений. Загалом, що виходить? Зараз відновлюємо п'ята, ну, відновлюємо е, лонжерон, виварюється все, потім береться за п'ятак, потрібно дотягнути ще лонжерон сюди всередину три з половиною міліметри, тобто перетяжечку десь на сім-вісім міліметрів дамо, щоб коли повернулося, стало в нуль. Фіксуємо, приганяємо ту другу башту сюди, беремо за усилювач, робимо легесеньку натяжечку, засічечку центра, щоб ланжики назад в бік удару не пішли, і витягуємо потім е, стакан з, з поличкою. І набираємо машину. Робимо сюди поличку, ставимо телевізор. Ось є, я з нього візьму тільки половину, напевно, верхню перемичку і цю сторону. Низ у нас цілий на цій машині лишився. І цю сторону, в принципі, тут відновити, я не знаю, декілька збриж добити і дотягнути його трішки вперед потрібно. Все, готова буде тачка. До речі, зараз поки ще нічого не робив, потрібно буде поміняти петлі. Тому що, щоб петлі поміняти, потрібно знімати крила. Ну, так вони конструктивно зроблені.